Добрий ранок. Сьогодні субота, і ми з мамою йдемо на ярмарку. Я знов забула, як називається. Імбирного печива. Це буде ярмарка, яка буде відбуватися на території однієї з церкв. Ви їх вже бачили, колись ми з вами гуляли там. Мені дуже цікаво, я жодного разу всередині не була. Можливо, ми сьогодні навіть всередину зайдемо. І взагалі у нас ще сьогодні дуже багато планів. Мамочка вже втомилася.
Ні, я не втомилась.
Каже, потягла мене йти пішки.
Ні, мені тут трохи жарко стає.
Мені холодно, мамі жарко, я ще в капюшоні йшла. Мама отак, як завжди. Мам, передай бабусі привіт, вона тобі зробить.
Мам, привіт, не ругай мене.
<laughs> Так, бабушка з дідушкою теж просто дивляться відео. Тому ми зараз вас з собою візьмемо в цю церкву. Може, треба було ще взяти картку на бібліотеку, але вже ладно. Дуже, до речі, гарний райончик. Один з наших улюблених.
Да, тут
І дуже недорогий. Ну, я просто по будинках бачу, що це вам незвичайні там, знаєте, всі самі дитячі або ще щось таке. Тому сподіваюся, що вам сподобається. Хтось мріє в Торонто переїхати, а мені... Мені багато не треба. Отакий якийсь будиночок. Отакий, невеличкий. І я... Мені не треба Торонто. Чи що там ще? Куди там ще мріють переїхати? Я не знаю. От. Спокійний якийсь neighborhood, щоб гарні люди були поряд, щоб було місце для грядочок. <laughs> Хоча тут цим ніхто не займається. От. І все, я буду собі задоволена на мільйон відсотків. Дивіться, або ось цей, а чому ні? Як вам? Не відмовились би, правда?
вже, вже ялинка стоїть.
Я би так. О, ну та вже пора ялиночки ставити. Ми цього року не знаю, що будемо ставити. Щось немає настрою для ялинок. Але в нас є. Але в нас є одна традиція, і її без, без ялинки ніяк не можна зробити. Тому дивіться, яке величезне, величезний простір біля будинку. В таких дешевших районах ви такого ніколи в житті не побачите. Там може бути ось такий типу парк. Це називається парк. От, будь ласочка. Хочете лавочки ставити, хочете, що хочете. Дуже класно. Правда, машин трошки, трошки багатенько, але спокійніша вулиця, ніж багато яких інших. О, так збирають листя. Не палять його, збирають, викидають. Хоча в нас є знайомі, які підкидають це листя під магазини, щоб не платити за, <laughs> за те, що його забирають. А ми, до речі, тут фотографували. Дивіться, як гарно. Ми сказали, що ми підемо за людьми. От я бачу бабусічок. Я думаю, ми зараз їх зловимо і скажемо, що ми перший раз тут. І вони нас заведуть. От, бачите? Боже, тут дуже гарно. Я прямо...
Он так і написано, бачиш?
Але куди ж заходити?
Навірно, за нами.
Ну, нехай зайдемо за ними. Подивимось. О, тут дуже класно, багато що може бути. Не дуже дорого, правда?
Ні, диви, який кал- калькулін.
<gasps> Ой, клас! Боже, який крутий! Його просто треба гарненько випрати, правда? Може, візьмемо?
Я теж
У мене є п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять? Так, нам це треба. Що, мамочка, чекай? <laughs> З коробочкою. Окей, <laughs> добре. Коротше, ми з мамою задоволені. Ми купили. Тут були подаруночки за два долари, сюрпризи. Я не знаю, як так вийшло. Я взяла два дитячих і один для дорослої дівчини. Ну, там леді написано, а на інших child. Я така, ну окей, нехай буде. В одній точно книжка, я так думаю, дитяча книжечка нам. Я, по...
пригодиться.
я подумала, якщо буде дитяча книжка, це буде знак.
<laughs>
От, і ще ми купили адвент-календар. Мам, як це правильно називається? Яка це?
Ну, він так і називається.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, в якій техніці він зроблений.
А, печворк. Дуже класний календар.
Печворку, печворк.
Тут тільки, ну, роботи дуже багато на цьому календарі.
Я знаю, він дуже крутий.
Да. І підібрано дуже гарно.
Він всього п'ятнадцять доларів коштував. І ця жіночка сказала, що вона зробила два таких для своїх е, онуків.
Да, тут
А це третій був. І я така подумала, може, ми на наступний рік прийдемо за ще одним?
класно.
А печиво, домашнє печиво було, я вам показувала. Я, до речі, зайшла, відразу спитала, чи можна знімати. Він такий, так. Ну, типу, нормально, чому би і ні? Тому що це, знову ж таки, це популяризація. От. Печива було просто купа, і все домашнє. Ну, зараз хтось, звісно, зафукає і скаже, як це брати, хтось пече. Ну,
Ну, це звичайна ярмарка, в нас теж такі роблять.
але, знаєте, але пахне домашнім печивом, таке, як бабуся пече.
Да.
От е, магазинне, воно так не пахне. Хоча, я думаю, там якесь і магазинне було, мені так здається.
Ну, в нашому випадку дідусь пече.
Ну так, да, у нас дідусь пече, бабуся не пече. Я думаю, бабушка просто не хоче.
Ну да, якщо папа може пекти.
Просто не хоче. І така, я не вмію. І ще ще вареники.
Да.
Я не вмію. Ага, не вміє вона та. Ну, коротше, ми задоволені.
Але коробочка дуже важенька.
Да, я знаю. <laughs> Вони нам кажуть три, three dozens. Чесно, я така, three dozens це, я пам'ятаю, що чортова дюжина це тринадцять. Кажу, це дванадцять, вона така, окей. Загалом там було, здається, дев'ятнадцять печив. Ми вже майже дійшли до кінця, вона каже, а має бути тридцять шість.
І ми такі, ого! І ми вже набирали підряд все, що тільки могли. Ну, взагалі дуже класно. Я би в цю церкву і так зайшла, якщо чесно.
Да, якось так приємно м, установка, правда?
Угу, точно. Знаєте, це не було так, типу, ми вам продамо, щоб на церкву заробити. А просто це якось... У мене таке відчуття, там всі один одного знали.
Ну да, це ж церква.
Хоча я не думаю, що це...
Я думаю, може, церква не дуже велика, але бабулечки всі такі приємні.
Ну так. Да. Всі такі приємні, такі з сережечками. Хто там говорить, що канадці не видягаються? Ага. Ви, напевно, не бачили канадських бабусічок. Тому що там завжди, от навіть позаду нас жіночка стояла. Ну, я не знаю, чи вона прям бабусічка, ну, скількись там їй років. І те вона дуже-дуже е, стильно вдягнена була. От. Тому мені сподобалося. А зараз мама сказала, що мене пригостить кавою. От ми зайдемо в кав'ярню. А печиво своє візьмемо?
Печиво.
<laughs> Да, ти теж про це подумала. Я на дієті, але ми пішли на ярмарку з печивом.
Але це класно.
Угу.
Печиво таке да.
Це так, як має бути, правда? <laughs> Дивіться, який вид. Наша бібліотека з вами. Ще сьогодні їду з Сергієм по його справах. І ще в мене сьогодні заняття. Прийшли в кафешку. Дуже класно. Я, цю, я це кафе просто обожнюю. Правда, тут дороговато, якщо чесно. Минулого разу мені порахували шість доларів за каву. Так що. Але чому б і ні? Тим паче, що сьогодні мама сказала, що вона мене пригощає. Так що я така, окей, пішли в найдорожче кафе. Що у нас тут? Oh my God. Ну, який запах. Я не знаю, чи можна брати, бо ми в кав'ярні з своїм. Не буду відкривати. А то раптом ще хтось захоче, доведеться ділитись. А я не хочу. Це, до речі, дуже дешево. вісімнадцять доларів за тридцять шість печ. <laughs> За тридцять шість печенюшок, коротше. Дуже дешево. Я думаю, що тут має бути книжка.
Ну так вгадується, правда?
Що що?
Вгадується, що тут може книжка бути.
Ну, я просто вибирала. Ну, якщо буде не книжка, я не знаю.
Може, розвивашка якась?
О! Мені трошки нагадало цей. Ой, як гарно.
Шуршання, да? А що то? Ой, класно.
Да. Клас. Принцеса і чудовисько.
Угу. Красиво. <laughs> Так.
Окей. Це був подарок мамі.
Кому?
Тобі.
Мені?
Да. Я тобі вибирала цю книжку.
А, ти хотіла три подарка всім нам по одному купити, да?
Да. Так, це подарок Сережі. Бо собі я взяла для леді.
Сергій. <laughs> Ах ти хитрюга.
О, правильно, бо він нервується, буде жмякати.
О, класна штука, я тобі хочу сказати.
Да.
В общем,
Дивимося, що здалече.
пригодиться.
Да.
Так, ну і що ж ти собі вибрала?
Я спочатку не поняла, що там є різне. От. Так що. Ой, що це? О, Боже, клас!
Що це таке?
Ну, понятно, що це крем.
О, прикольно.
Да. З чим? Spice Apple Cider. Чисто зимове. Клас. І коробочка така гарна.
Ну, я тобі хочу сказати, прикольні подарочки.
Да, класно.
Класно.
Угу. Там, знаєте, люди набирали взагалі купа-купа, там по п'ять, по сім, по вісім. Ну, просто в нас немає кому так.
Ну, так.
От такі подарки. Говоримо про цей адвент-календар, що це дуже дорого, насправді його зробити, це роботи стільки. І взагалі всі ці тканюшечки, оце все таке, це дуже дорого в Канаді. Та й не тільки в Канаді, в будь-яко, в будь-якій країні.
Ну, на,
Ох, тут песик іде, я не хочу його знімати. Ой, який красавчик. Які великі очі має той песик.
Щось таке мене подивився.
<laughs> Собака. Ще хочу вам дещо показати. Ну, ви вже його бачили, але е, там було темно і не дуже гарно видно. І покажу вам нашу з мамою мрію. Мама мені купила. Я не знаю, чи це буде мені, але нехай будемо казати, що це мені буде. Дивіться. Бо в тій темряві трохи погано було видно. Ми такі задоволені. Жіночка така мила була. І я думаю, вона дуже... Ну, я вже казала своїй бабусі з тіткою, що ми всі знаємо, як е, тяжко і як довго щось робити руками. Тому п'ятнадцять доларів, мені здається, тут більше, знаєте, як сам... Як це? Це не те, що жест, ну, як саме те, що вона зробила, воно коштує дорожче, ніж п'ятнадцять доларів. Тому це чисто символічна така ціна. Дуже класно. Не знаю, чи на цей рік ми будемо робити, чи ні. Але на наступний рік, то я думаю, що точно вивісимо. Ага. От, тому я задоволена. А зараз ми ще їдемо з Сергієм по справах. І вас також з собою візьму. Так, машина трохи брудна. Робоча машинка. Сережа купив нам дабл-дабл в дорогу, бо як же ж в Канаді не взяти каву в дорогу? Мене змушує стресувати. Він повіз нас по тій дорозі, на яку ми, <laughs> якою ми їздили на ферму роками. За що це ти зі мною так? У мене зараз буде якийсь цей припадок.
Сергій пішов на тест, тепер його очікує три години стресу, а мене очікує три години релаксу і занять своїми справами в машині. У мене є кава. Ну, взагалі-то можна було би сходити погуляти, бо це така торгова плаза, тут магазинчики. Але щось мені після того, як ми сьогодні нагулялись в центрі, вже не хочеться. Тому в мене є кава, і зараз я вам ще покажу, я з собою книжечку взяла і ще дещо для англійської. сто сторінок прочитала, і далі щось мені, ну не те, щоб не пішло, я просто вже не мала часу, коли читати. Я останніх чотирнадцять днів працювала без вихідних. Ну, сьогодні, по факту, в мене також не зовсім вихідний, тому що в мене буде одне заняття, але все одно, якби сьогодні набагато більше часу вільного, тому треба хоча б, я не знаю, хоч сторінок п'ятдесят прочитати. І взяла зошит, зошит, блокнот. Ось такий, зараз вам покажу, що там всередині. Оце ще декілька років тому я його починала, але загалом я собі запитала чат джі пі ті слова, тридцять п'ять слів на якусь там тему. І зараз я буду дивитися, які я з них знаю, які я хочу повторити. Ну, тому що треба завжди розвиватися. Сподіваюсь, що вам сподобалось наше відео, наша невеличка прогулянка. Я в захваті від нашого сьогоднішнього дня, хоча ще якби не вечір, але мені ще три години чекати, а там далі вже і вечір, і вже неділя, і вже пора на роботу, тому що я працюю завтра на тесті. Але вам бажаю гарних вихідних, якщо ви дивитесь це десь перед вихідними, або гарного тижня. Побачимось у наступному відео. Дивіться, як гарно. Ха? То я лох. Погрілась, називається.
Ну, а що ти мала робити? Ти ж не мала меснути?
Та краще б я померзнула.
Та, та ні.
Я погрілась в машині і посадила акумулятор. Ми оце чекали, поки нам приїде сервісна машина, підкурить. Я би знала, я би сиділа і мерзла. Мені довелось відмінити заняття сьогодні, бо я просто не встигаю. Ми за... Я навіть не знаю, за скільки. Мені треба вийти?
Ні, сиди.
Окей. Мужчина зараз прийде. Як ви думаєте, цей мужчина знає, що це я зробила? Я думаю, він здогадується. Капець. Але як я люблю свого чоловіка, він просто вийшов з машини, почав дзвонити. Ні слова мені не сказав. Ну, ви чули, він тільки сказав, ну, а що ж ти мала мерзнути? Не золоце, як каже наша подруга. Завались, боже мій, то моє золоце. Як ти думаєш, цей мужчина зрозумів, хто це зробив?
Думаю, що він не раз таке робив.